Добрий день, шановне панство. двадцять сьоме травня. Пересів гарбуза. Передіскував. Погано зійшло, потрухло. Ось такий клапоть у мене тут, гектар землі. І просто передіскував. Не знаю, чи за холоду, чи насіння таке купив сюди, насіння, як би сказати, елітного. І воно щось вийшло не туди, куди треба. Так що пересіваємо, друзі, гарбуз. Ось така ситуація. Посіяний він був тут десятого травня. Зійшов, але дуже погано. Там в попередньому відео я покажу, як, які були сходи і чому я його пересіваю. Значить, прольоти були по дев'ять, по десять метрів, не було насіння. Ну, сходів не було. Насіння лежить, а воно потрухше в землі. Одриваю його, воно просто гниле. Нажимаєш, а там гниль всередині. Так ось пересіваємо.